У кабінеті міського голови урочистий момент. Тут підписують угоду щодо створення у Коломиї системи «Безпечне та комфортне місто». Мікропроект «Смарт Сіті» передбачає встановлення в громадських місцях систем відеоспостереження. Відповідно до грантової угоди, місто отримає 600 тисяч гривень безповоротної фінансової допомоги на ці потреби. За ці кошти до кінця року на 10 перехрестях Коломиї будуть встановлені камери відеоспостереження.
Сьогодні на підписанні угоди у нас присутні представник проекту ПРООН Леся Попелюх, також міський голова Ігор Слюзар, начальник поліції Остап Білейчук, виконавчий директор Асоціації економічного розвитку Коломийщини Віталій Галайчук, перший заступник міського голови Сергій Петрович Коцюр, Наталя Геник, начальник відділу інвестицій зовнішньоекономічної діяльності.
Леся Попелюх, представник проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», відзначила особливу активність Коломиї, зокрема муніципального координатора Наталії Геник. Наше місто Леся Попелюх назвала лідером щодо впровадження їхніх проектів.
На Прикарпатті однозначно і на території України в тому числі, тому що саме Коломийська міська рада першою надала свій мікропроект для співфінансування нашим проектом. Бюджет мікропроекту понад 830 тисяч гривень і внесок ПРООН, як правильно ви зазначили, близько 600 тисяч гривень. Сьогодні ми маємо чудову нагоду, ми підписуватимемо угоду про надання цього мікрогранту, і я надіюсь, уже до кінця року ми започаткуємо впровадження цього проекту в місті Коломиї.
Мета програми – посилення безпеки громадян, захисту важливих об'єктів міста та комунального майна, підтримка нормальної життєдіяльності Коломиї, посилення безпеки дорожнього руху, а також підвищення рівня розкриття правопорушень. А це пріоритет для будь-якої влади, зазначив міський голова.
Мені дуже приємно, що ми в кінці кінців зробили цей крок, бо в минулому скликанні ми разів три починали цей проект здійснювати за власні кошти. Як правило, власних коштів на це нам не вистачало. Ми вдячні вам. З Богом!
Виконавчий директор Асоціації розвитку Коломийщини Віталій Галайчук підписання такої угоди вважає показником доброї співпраці.
Я вважаю, що така тісна співпраця, яка відбувається зараз, яка буде відбуватися в майбутньому, ми побачимо прекрасні результати і проекти по Smart City, по розумних містах, я думаю, також вони будуть продовжуватися. Вони всі будуть йти в основному на благо нашої громади.
Великі сподівання на запровадження такого проекту має керівник місцевої поліції. Остап Білейчук розповідає, що у Коломиї вже є 10 камер відеоспостереження. Вони встановлені в центральній частині, ще 12 – на в'їздах з району.
Камера – це є великий збір інформації, це є аналіз в'їзду автомобілів з інших регіонів, це є відслідковування осіб, які рухаються в місто, виїжджають з міста. От, що нам дає можливість якраз Контролювати осіб, які мають десь на меті вчинити будь-які злочини, чи майнового характеру, чи іншого характеру. Максимальна кількість камер відеоспостереження ніколи не помішає. Чим більше, тим їх буде краще. Однозначно, ми зараз той мінімум, який ми подали в проект, вибрали основні перехрестя міста Коломиї. Це візьмемо і площу Скорботи, і площу Відродження, і такі перехрестки, як Мазепи, Богуна, Миколайчука, Шевченка, Грушевського, от, Мазепи, також автостанція, Привокзальна, там, де зараз де найбільше потребує. І проведеним аналізом, де було нам встановлено, де вчинено найбільше правопорушень і кримінальних проступків.
Майор каже, що ці камери сучасні, будуть якісно фіксувати номерні знаки на автотранспорті. За їхньою допомогою можна ідентифікувати осіб і вдень, і вночі. Правоохоронці зауважують, що інформація з відеокамер має юридичну силу. Це засвідчує закон України про поліцію. Поліцейським надається право використовувати відео в досудовому розслідуванні та для інформації.